На платі нажимаємо кнопку сервісу. Апарат переходить в сервісний режим.
Ага.
Так, листаємо меню ноликом, шукаємо п'яте меню тест.
Ноликом, да?
Да.
А як меню взагалі?
Значить, як перелістуємо? Нолик, восьмерка — це вперед-назад перелістувати по позиціям. E — це Enter, C — це виход.
Угу.
Можете тут живе. Заходимо в меню тест Enter. І перше меню Test Selection. Також нажимаємо Enter. І тепер засвітились решіточки. Це вибрати номер спіралі. 11, 12, 15. І проходить тестовий
Угу. Супер.
продаж.
Зрозуміло. Виход як з цього меню? А, це.
Це або якщо вийти в робочий режим, нажати на кнопку сервісу заново. І екран виходить в робочий режим.
Все, дякую.